Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити велике наше українське свято День вишиванки. Цього року ми святкуємо десять років, коли була започаткована власне ця традиція вишиванки. Вона була започаткована в Україні, в Чернівцях, в Чернівецькому університеті. Її запропонували студенти. Дівчатка-студенти, їх підтримали, і це тепер вже є Всесвітній день вишиванки. Ви знаєте, що цю вишиванку тепер носять всі національності, носять артисти Голлівуду, замовляють. Наші чудові, чудові зараз є вишиванки, дуже гарні. От, отже, ми так само в Лондоні приєдналися до цього відзначення, і кожний рік ми його святкуємо і відзначуємо в різний спосіб. Минулого року ми відзначали його у Вікторія Парк. Ми там ходили, мали ходу з прапорами, з лозунгами, з, з балюнами, пускалися. Було дуже гарно. Цього року в нас трошки інакше є, тому що в нас є сьогодні концерт. Але ми маємо... Отже, я, вам, я вас всіх вітаю від імені Конгресу українців Канади, відділ Лондон. Конгрес українців – це як парасоля надбудова над всіма організаціями і над всіма українцями. Я вас також вітаю від Українського центру, від нашої домівки. Ми всі працюємо разом, спільно, всі свята відзначаємо. Також є представники у нас від церков, є від православної церкви, від католицької церкви є. У нас є представники з Вудстока тут, дуже приємно. Може, ще з другої. У нас є вірменська, була тут ком'юніті, десь вони є. Пішли. Але вони були, прийшли, постояли з нами, поцікавилися. І це дуже, дуже приємно. От, так що ми зараз, ми зараз з вами підемо, походимо, там от тільки вважайте на машини, на автомобілі. Дивіться за дітей, пильнуйте дітей. От, і ми будемо так ходити, трохи походимо, щоб нас бачили, помахаємо і все. Добре? Дякую. Я вам всім бажаю здоров'я. <clears throat> Звичайно, ми є зараз в тяжкому стані з Україною. Війна, війна не зупиняється.
Вір в З С У допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, бавовни насіння засипай. Вір в З С У допомагай, нашу перемогу наближай, банку до нас заряджай, буде від бавовни, ай-яй-яй. Коли